Всім привіт! У нас сімейка дивних, <laughs> дивних людей. Сьогодні субота і неймовірна погода. І ми йдемо прогулятися. Але е, у нас є ціль. По-перше, Артем загубив е, шапочку для басейну. А без шапочки ходити в басейн не можна. То ми знову йдемо її шукати. Спорт Дірект, там такий спортивний магазин у центрі є. Якраз нам півгодини туди пішки, півгодини назад. А ще Аня загубила вчора ключик від замочку на велосипед. І ми взяли магніт пошукати той ключик у траві. Вона начебто пам'ятає.
И вообще, и вообще мы семья растеряшек, да,
Захотелось.
Да.
мы все, мы все теряем.
Так, а що я загубила останнім часом? Надо, треба згадати.
Ты камеру.
А, ну то, не, то вже було давно. Щось останнім часом я теж загубила.
Не.
Ну, всім, всім потеряшкам привіт.
Порядок. Мы идем за шапкой.
Так, зараз плюс десять.
Икота, это заикаться. Это когда еще ты заикаешься, у тебя икота, это совсем плохо.
Англійці в шортах. Оце місточок, де ти їхала.
Ага. И там за мостом.
І де ти думаєш? За, мос- за мостом десь там, да?
Ага.
Что за обычно?
Ключик вона втратила. Справа?
Ага.
Десь отут?
Да. Давайте ищи.
А как?
Ну, він був у неї в замочку, а замочок лежав у корзині.
Ну, я есть.
Вона підстрибнула тут десь, і він вивалився.
Вот отсюда.
Ось тут десь, думаєш?
Угу.
Так, зараз ми пошукаємо. Так, а тут, сподіваюсь, какашок ні?
Ну? Ну, нет.
Показую, як виглядає ключик. Ось так. Ось так. Взяла магніт, думала, не знайду з магнітом, але тут трава коротка.
Our souls collided, hearts entwined. When I decided to make you mine, I'm never going back. I know that's a fact. But how do I know if it's love that I'm speaking?
Up.
Нічого ми не знайшли, але подивіться, яка тут річка. О, тінь, це я. Усім привіт, люди! Так, гарна річка. Тут, бачите, хороші йшли дощі. Тут цю річку чистили. От. Все рівно є сміття вздовж річки. Ну що за люди? На що вони його кидають? Так гарно виглядає, до речі. Прозорий цей, вода така чиста, чиста, прозора. І водорослі прекрасні. Так гарно. Правда? Вона так іде, ця річка, вздовж цієї доріжки. І погода прекрасна, сонячна. І все таке яскраве. Фарби чудові. Так, це самий центр міста. Ця площа. І подивіться, що у нас тут. Поставили ялинку. Ну, буквально от на, на цьому тижні. Ще її не прикрашали, але вона така гарна. Ну, метрів так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість, сім. Я сім, я думаю, метрів. А ось тут, позаду ялинки, ось такі, я не знаю, як сказати, торговий такий, торгове місце, торгові, торгові ряди, я не знаю, як сказати. Маленькі магазинчики. О, є тут дитячий, бачите, такий центр, кафе для дітей з дитячою кімнатою. Ну, для малечі, наші вже все дорослі вже. Тут і різні, <clears throat> це салон краси. От би мені туди попасти. Оце тут нігті роблять. Що тут є ще? Книжковий магазин. Я так кожен раз проходжу тут і щось помічаю нове. Тому що з першого разу ти спочатку якось, якось плутаєшся, ну а потім вже стає більш-менш зрозумілим, коли ти проходиш тут більше разів. Ага, он попереду Sainsbury's, а за Sainsbury's буде Sport Direct. От зараз, бачите, всі такі причиндали для плавання по знижкам ідуть.
Тебе подойдет идеально.
От у Артема була ось така, ми взяли чорну. Ой, сподіваюсь, не загубить.
Выбирай. Вот это или...
О, який складний вибір. Ось цю. Так, це бібліотека. Подивіться, яке прекрасне дерево біля цієї бібліотеки.
Жовто таке гаряче. З переходом, бачите? Омбре. І ось тут стоїть пташка. Я чесно не можу згадати, чи була вона тут, я не пам'ятаю. Так, це, це ворона. Це ворона, і подивіться, це там ще ці, як його? Чи ні, це не ворона, не знаю. І там яйця, вони такого, такого бірюзового кольору, як би так вам показати? Ну, це все, що я можу наблизити. Дуже гарно, цікаво, що це означає. Дуже гарно. Хочу якось я теж в бібліотеку зайти.
This is love if I'm making you breakfast. This is love if I feel myself coming down and you're not around.
Тут місцева церква. Ось тут починається пішохідна вулиця. Називається вона Sheep Street. Вулиця е, вівці, <laughs> скажімо так. І ось ще одна ялинка стоїть. Дуже гарна. Давайте підіймемо ближче. Sorry, поки тут нема паркану, можна її. Так, це реальна ялинка. Прекрасно. Прекрасно. Дуже гарно. Шикарно. Ось. І центральна вулиця. Сьогодні ж субота, нагадаю, і дуже багато людей. А от подивіться, The, The Penny Black – це назва, я так розумію, що зараз є. Хоча це вже, я так розумію, не post office. Раніше це був post office, бо зараз це на post office не схоже, це вже паб. А тепер The Penny Black – це пабчик. Справді, у цього будинку є історія. Це дійсно колишня пошта, а зараз це паб. І носить він назву знаменитої марки The Penny Black. На початку дев'ятнадцятого століття виникла потреба у дешевій поштовій системі. І реформатором був колишній вчитель, звали його Роуленд Хілл. Він критикував систему щодо того, що депутати і королівська сім'я чомусь не платили за поштове відправлення, а поштове відправлення ем, оплачувалося не на основі ваги, а на основі відстані. Чим довше їде, тим більше платиш. Хоча ніхто не враховував саме вагу. І ще був тоді проведений публічний конкурс, де люди надсилали свої пропозиції щодо того, як покращити пошту. І лише декілька з них написали про те, що має бути марка. І ось перша марка у тисяча вісімсот сороковому році була представлена і назвали її The Black Penny, Чорний Пенні. Але <laughs> є такий, ну, є така цікавинка щодо того, як люди намагалися м- зберегти гроші за відправлення і трошки так а, cheating, cheating це англійською, боже, як же це буде, м- махлювали, скажімо так, українською. А, е, марка була надрукована е, чорним чорнилом, а саме штампи, що ставили на цю марку, ну, як і зараз, здається, так роблять, я, правда, не знаю, була червона, червоне чорнило. Так от червоне чорнило вигорало, а чорне залишалося. Люди зрізали цю марочку і користувалися нею і далі. Потім, звичайно, що пошта дізналася про це і вже марку зробили також із червоного чорнила. Але у цього пабу залишилася ота назва The Penny Black. Я думаю, чого, чого птаха не рухається? А це <laughs> такий пам'ятник. Чи що це? Crown. Корона. А, і пташка начебто намагається вкрасти літеру Н. Ось так, подивіться. Ось так видно. Гарно зробили, наче так маленька деталь приємна. А я, дивіться, що в руках тримаю. Ложки. Ми купили смаколик. Артем вже не може їсти, хоче. Ідемо десь зараз сядемо смаканути.
Я свій ресторан Саєва. Ха-ха-ха.
А так хохло оно тут.
Сонечко сідає і одразу відчувається, що холодно.
Ням-ням-ням. Так хухо.
This is love if I think I've gone crazy. This
Покажу вам, як це гарно.
don't care at all.
Ось так. І ось так.
Ball. I used to worry about my options, worry about my options. Yeah, I used to think too much. I think too much, but with you, I forget my worries. Behind me, they can't touch me now. Yeah, that's how.